Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас в гості завітав. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов із шовку. Так, малята, це кінь. Подивіться, яка в нього грива, який хвіст в нього гарний і які в нього вушка. Малята, а ви знаєте, що дитинча коня називають лоша? Кінь дуже допомагає людям в господарстві. На полях та перевозить сіно та травичку. А зараз ми з вами допоможемо коню посадити насіння трави. Подивіться, малята, ми допомогли коню посадити насіння травички. До побачення!